Чесно кажучи, непроста тема, навіть не знаю, чи треба було її чіпати. От мені написали: я знала, що чоловік зраджує, вигнала його, потім він попросився назад, але мене хватило тільки на два дні. Чи можна пробачити зраду, чи треба відразу виганяти? Ну, дивіться, я не знаю, як можна для вас. Моє можна, не можна, але це моя думка. Можна тоді, і це важливо, коли ви всередині себе, в здоровому сенсі, більше ніколи з цього приводу не переживатимете. Ну, чесно, за свою практику я ще такого не зустрічала. Але якщо ви шукаєте собі причину, ви себе вмовляєте, бо в нас діти, бо в нас кредит не виплачений, або, знаєте, оце для мене найгірше, бо я його люблю, то це для мене, чесно, ну, ідіотизм. Тому що люди запихають в це слово те, що любов'ю взагалі не, не являється. Тобто, якщо ви знайшли причину, чому вам треба пробачити, то ви просто стаєте жертвою і погоджуєтесь все це на собі тягнути. Бо тут немає правильно чи неправильно. Тут хтось може, а хтось не може. Це, знаєте, як під тим відео я говорила, людина, яка йде на зраду, вона придумує собі причину. О, це ж точно, я недоотримую, от я і знайшов чи знайшла собі причину, чому я маю на це право. Так само і тут. Ну от в нас же діти, значить мушу, бо в дітей має бути батько і бла-бла-бла. Ну так і він і є батьком, ніхто ж в нього цей титул не забирає. Але до чого тут ваші особисті стосунки? Що в цій ситуації робити точно не варто, це не треба терпіти і страждати. Бо є багато прикладів в житті, де ні до чого доброго це не приводить. Знаєте, я колись чула, хтось з моїх знайомих казав, ми пережили зраду. Але сказав це той, хто це зробив і повернувся. І каже ми. От і все. А далі думайте самі.